Хочу сказати тобі, як би важко не було б тобі, не відходь від Господа. Друже, не відходь від Господа. Згадуй наших братів, Божих людей, Йосипа, Давида, багато наших братів, Мойсея, апостолів, пророків Ісая, Єремія, Ной, дуже багато наших братів. Просто без Господа немає життя. Тримайся за Господа. Тримайся за життя. Якщо дійсно дуже важко, читай, молися, відкривай Біблію, святу книгу, відкривай і читай, і кажи: Господь, допоможи. Це дійсно так. Переживи свій важкий день і воздай славу Господу. Це сильно. Різне буває, я розумію, в житті різне буває. Я кажу з досвіда життєвого, що як би важко не було, просто йди вперед і знай, і вір усім своїм серцем, що Господь обов'язково вийде на зустріч. І не сумнівайся. Не сумнівайся, коли Христос заснув, учні злякалися так, що тобі байдуже, до нас гинемо. А він: чому ви такі? Чому ви такі полохливі? Майте надію на Господа. Друзі, згадуйте, згадуйте Даниїла, Седрах, Месах і Авденаго, ці люди Божі, які йшли до кінця за Богом. Оце є шлях вірності, шлях любові до Бога. Буває хмурно, буває дощ, але буває й сонце, буває й веселка. Буває, виходиш, скажіть, наскільки приємно буває, коли веселку ти бачиш, ти радієш, ти радієш. І так в житті обов'язково буде. Ніколи, ніколи не здавайтеся. Ніколи. З Господом це саме найкраще, що є. Життя з Господом – це дорогоцінність.
Він наша сила, хто надію на нього покладає. Давид каже: Господь пастир мій, каже, я ні в чому не буду нуждатися. Слава Господу за такі слова в Біблії. Навіть якщо я піду долиною смертельної тіні, я не буду боятися зла, тому що ти зі мною. Слава Богу. Тому я вам бажаю, просто бажаю Божого благословіння, сили, терпіння, все пройти, перемогти, відбити всі стріли вогняні лукавого і залишитись вірним Христу, бо воно того варте. Воно того варте, щоб бути з Христом. Каже, друзі, каже, нам навіть на око не спадає, да, на розум ми оком не можемо зрозуміти, що Бог приготував тим, хто любить Його, друзі. Господь добрий, Господь добрий наш, Бог добрий і Бог живий, святий, живий і вічний. І ми діти Його, ті, хто примирилися з Ним через Господа Христа. Друзі, благословінь вам, всього самого найкращого вам. Тримайтеся, тримайтеся, і Христос каже, будьте відважні, я світ переміг. Благословінь, друзі.